Із вікна цього приміщення відкривається панорама чи не всього Ужгорода. Таке собі місце мрії у студентській аудиторії факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету. Кабінет українсько-словацької дружби реконструювали завдяки фінансуванню університету та консульства Словацької Республіки в Ужгороді. Відкриття оновлених аудиторій назвав факультетською традицією ректор УжНУ Володимир Смоланка.
Кожний мій прихід на цей факультет, він супроводжується такими позитивними подіями, і це дуже приємно. Це стосується і покращення матеріально-технічної бази, досягнень в освітньому процесі. Відкриття українсько-словацького кабінету – чергова приємна подія в нашому університеті. Вона сталася завдяки дії двох сторін. Це з одного боку словацької сторони, і з боку нашого університету ми також долучилися матеріальними засобами для того, щоб ми спільно могли відкрити кабінет, який буде слугувати як освітнім цілям, так і цілям покращення добросусідства із Словаччиною.
Реконструювати аудиторію вдалося за програмою «Словак Ейд», яку реалізовують і в Україні щодо фінансової підтримки, зокрема в медичній, освітній та в інших сферах, зауважив на відкритті консул Словацької Республіки в Ужгороді Роман Жатко.
Generálny konzulát veľmi úzko spolupracuje s vašou univerzitou, pretože je to táto fakulta medzinárodných ekonomických vzťahov, ale je to aj fakulta slovenského jazyka, kde pracuje naša profesorka.
Генеральне консульство доволі тісно співпрацює з вашим університетом, зокрема з факультетом міжнародних економічних відносин.
Myslím si, že to nie je posledný projekt, že určite zase budú.
Ми були раді фінансово долучитися до реконструкції цієї навчальної аудиторії.
I keď naše finančné prostriedky konzulátu sú obmedzené, nemáme bohužiaľ toľko peňazí, koľko by sme chceli, tak sa snažíme efektívne tie peniaze investovať tam, kde vidíme tú pridanú hodnotu.
Думаємо, що то не останній проєкт. Будемо за можливості фінансувати й далі ті ініціативи, у яких постане потреба. На факультеті максимально використовують аудиторний фонд, постійно його осучаснюють. І в новому кабінеті за розкладом навчатимуться студенти всіх курсів, каже декан Микола Полінчак.
Це звичайна аудиторія, але ви бачите круглий стіл. Тут ми проводимо різні ділові ігри, конференції, плюс бачите інтерактивну дошку, стенди, які відображають і інформують студентів, і викладачів про співпрацю між Словаччиною та Україною.
Ті, хто тут навчатиметься, тішаться оновленій аудиторії.
Дана аудиторія, як ви можете побачити, дуже сучасна і вкомплектована для повноцінного та комфортного навчання наших студентів. Також завдяки формату, в якому тут зроблений ремонт, можна буде проводити велику кількість круглих столів, міжнародних конференцій, різних інтеракцій.
Насправді для мене тут все нове, і тому я дуже рада, що буду навчатися саме в цьому кабінеті. Також вигляд з вікна, він неймовірний.
Там видно все місто і можна спостерігати чудові краєвиди.
На факультеті, як і в усій Україні, мріють, аби якомога швидше закінчилась війна. І можна було спокійно, без тривог, здобувати знання, осучаснювати ще більше приміщень і міркувати над новими проєктами.